Дякую, шановний голово, шановні колеги, шановні запрошені. Перш за все, хочу подякувати робочій групі і депутатам, які були долучені, а також представники Держгеокадастру для розробки 4355 законопроекту, який був наслідком об'єднання 3510 і 3510-1. Тут багато є хороших норм, зокрема, одна з найважливіших норм, яка стосується передачі земель поза межами населених пунктів у комунальну власність в межах об'єднаних територіальних громад, ті громади, які об'єдналися, і відповідно ті землі, які раніше в тих селах чи селищах чи містах були поза межами населених пунктів, вони будуть комунальною власністю об'єднаних територіальних громад. Хотів би звернути вашу увагу на те, що це стаття 117 цього законопроекту. Тут є кілька норм, які, можливо, доречно буде більш чітко сформулювати. Суть в чому? Суть в тому, що є загальне правило, що при прийнятті рішення органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування про передачу земельної ділянки в державну чи комунальну власність складається акт приймання передачі такої земельної ділянки. Крім того, є норма про те, що підставою для державної реєстрації права власності держави або територіальної громади на неї є відповідне рішення плюс цей акт приймання передачі. В той самий час в частині 5 цієї статті написано, що достатньо, коли мова йде про землі поза межами населених пунктів, достатньо, щоб ці землі були відповідно впорядковані і зроблений проект землеустрою щодо встановлення меж відповідних земель. І рішення про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення відновлення меж територіальної громади разом із витягом Держгеокадастру про межу територіальної громади є підставою для державної реєстрації. Але тут чітко не зрозуміло, чи треба буде ще той самий акт приймання передачі від Держгеокадастру. І щоб так не сталося, що якщо не треба, підказує вже Максим Петрович поруч, якщо не треба, то просто прохання чітко вказати, що та норма попередня цієї статті не розповсюджується на цей випадок, тому що нам важливо, щоб ми не мали ніяких перешкод в разі, якщо межі встановлені, якщо відповідні рішення прийняті, і відповідна реєстрація повинна бути здійснена вже без перешкод з боку Держгеокадастру, який сьогодні розпоряджається цими землями поза межами тих населених пунктів, які об'єдналися в об'єднану територіальну громаду. От, власне, такі є зауваження, і мій законопроект є 1139 далі, який в порядку денному є. Я вважаю, що вони дійсно є всі подібні, і якщо ми зупиняємося на об'єднаному 4355, то відповідно нема сенсу його розглядати 1139, а є сенс сконцентруватися на тому, щоб 4355 вдосконалити і ухвалити його за основу і в цілому. Дуже дякую.
Дякую.